Привіт, палкі динамівці синьо-білі! Ласкаво просимо на наш ексклюзивний канал новин про найбільший клуб України. У сьогоднішньому відео ми пропонуємо вам дві бомбезні новини, які сколихнули соціальні мережі. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб бути в курсі всього. А тепер перейдемо до останньої інформації. Новини 1. Суперечка про тренера. Останніми годинами скандальна заява гравця сколихнула структури «Динамо». Півзахисник Ракови Владислав Кочергін висловив свою думку щодо ідеального тренера для клубу. Дивно, але він припустив, що Марек Папшун, його колишній тренер, був би більш підходящим вибором. Кочергін підкреслив інтенсивність і спринт стилю Папшуна, чимось нагадує епоху Луческу в «Динамо». Цікаво, що це відбувається після оголошення головним тренером Олександра Шовковського. Залишається питання, чи погодився б Кочергін на побажання правління. Новини 2. Можливе повернення Ігоря Горбача. Згідно з іншим захоплюючим поворотом подій, гравець Луганської «Зорі» Ігор Горбач може бути на порозі повернення в київське «Динамо», повідомляють надійні джерела. Нагадаємо, Горбач був відданий в оренду «Зорі» в серпні 2023 року. Контракт розрахований до кінця сезону 2023-2024. У свої 19 років він уже провів 9 матчів у чемпіонаті України за «Зорю». Залишається питання, чи буде повернення Горбаха добре для клубу? Отже, палкі шанувальники, що ви думаєте про цю дивовижну новину? Чи згодні ви зі словами Кочергіна про можливе повернення Папшуна і Горбача? Ми хочемо знати вашу думку в коментарях. Ці повороти обіцяють сколихнути залаштунки київського «Динамо». Ми закінчили, але слідкуйте за новинами в наступному відео. А до того часу нехай пристрасть до «Динамо» ніколи не перестає сяяти.